Головне про події 14 жовтня. Росіяни вперше за 48 діб не атакували Україну дронами. НАТО розпочало масштабні ядерні навчання, а трон серіалу "Гра престолів" продано за 1,5 мільйона доларів. Докладніше далі. Поліція підтвердила масові повідомлення про мінування органів державної влади, місцевого самоврядування та інших об'єктів у всій країні. У ніч на 14 жовтня російські окупанти вперше за 48 діб не атакували Україну безпілотниками типу «Шахед», пише видання «Українська правда». Російські командири заохочують страти українських військовополонених, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Також вони вказують на збільшення страт на всій території бойових дій. У Хмельницькій області правоохоронці викрили двох медиків, які створили схему з оформлення фіктивної інвалідності. Як повідомляє Офіс генпрокурора, під час обшуків у зловмисників виявили 8 мільйонів гривень. 46 українських військовослужбовців від початку повномасштабного вторгнення Росії виїхали за кордон для відпочинку та не повернулися. Такі дані оприлюднило Слідство інфо з відповіді на запит до Міноборони України. На російському військовому аеродромі Оренбург-2 згорів ворожий військово-транспортний літак Ту-134. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони РФ. Російський тіньовий флот нарощує потужність попри санкції Заходу. Як повідомляє Financial Times, потужність Москви з транспортування нафти на старих незастрахованих суднах зросла на 70% з 2023 року. Чоловіка зі зброєю і фальшивими паспортами затримали біля мітингу Дональда Трампа у місті Коачелла. На момент затримання підозрюваного політик ще не приїхав на мітинг, тож його безпеці нічого не загрожувало. Президент США Джо Байден заявив, що Сполучені Штати готові до переговорів з Росією, Китаєм і Північною Кореєю для вирішення питань ядерної безпеки. Росія буде здатна атакувати територію НАТО протягом найближчих 6 років, вважає керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. За його словами, Кремль розглядає Федеральну Республіку Німеччина як ворога. Ненадання Україні вчасної військової підтримки полегшило повномасштабне вторгнення Росії, заявив колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він назвав це помилкою. Китайські військові розпочали новий раунд військових навчань поблизу Тайваню як суворе попередження сепаратистським діям сил, що виступають за незалежність Тайваню. Про це доповідає агенція Reuters. А НАТО розпочинає масштабні ядерні навчання «Стедфаст», повідомила прес-служба Альянсу. Понад 60 літаків візьмуть участь у тренувальних польотах над Західною Європою, зокрема винищувачі здатні нести американські ядерні боєголовки. Безпілотник Хезболи влучив у військову базу в Ізраїлі поблизу Біньяміни. За даними Цахалу, четверо військових загинули, а ще семеро отримали тяжкі поранення. Легендарний залізний трон серіалу «Гра престолів» пішов з молотка за 1 мільйон 490 тисяч доларів і став найдорожчим лотом тематичного аукціону в місті Даллас у США. Як повідомляє Associated Press, торги за трон тривали близько 6 хвилин. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.